Ту ситуацію, яка нас зараз оточує, яку ми вибрали як те, що актуалізувати би хотіли. Це, власне, те, що непевність оточує нас дуже в різних ситуаціях. Вона може бути інтимна, може бути проходити всередині людини, стосуватися якихось певних подій, ідей, людей, певних стосунків. А також вона може бути більш глобального виміру, вона може стосуватися країни, держави, планування бюджетів. І, зокрема, те, що показала нам економічна криза, що в якийсь один момент стабільний світ може, стабільна система може стати системою непевною. Непевною з неможливо очікуваним, не знаю, непрограмованим завершенням або продовженням. Отже, непевність ми, в принципі, розглядаємо в різних аспектах, екзистенційних, онтологічних, але те, що вона існує, те, що вона актуалізовується в той чи інший час, вона, це є правда. І, власне, ми зійшлися на тому, що непевність – це те, що ми всі відчуваємо в тому соціумі. Зараз політично воно, очевидно, ще більш є актуальним, але це загалом те, що, в принципі, відчуває кожен, воно більш актуалізоване, або менш актуальне, або більш важливе, там, або воно десь заховане, але непевне, в принципі, воно завжди у нас є. Тільки стає, може бути більшим або меншим. В той же час, якщо про більші організми, вони знову ж таки, коли є ситуація непевності, вона має якийсь попередній до того шлях і якісь завершення. І ми зараз в процесі нових і нових непевностей, коли ніби нам казали, що криза Економічна криза завершиться, всім стане знову позитивно. А сталося так, що ми очікуємо зараз на другу хвилю кризи, типу, а потім буде і третя. І це непевне, непевне, і знову ж таки, непевність важлива в тому, що ми не можемо спланувати, типу, опертись на те, що в майбутньому у нас буде твердим фундаментом, кроком, шляхом і мисленням, не знаю, реалізацією чогось. А зараз ми говоримо про непевність. Бо була думка, як взагалі провести дискусію в тижні, що актуалізувати, чи просто говорити. Ну, одна з ідей була поговорити про непевність. І якою є ця непевність, в чому вона може проявлятися. А ми, в принципі, самі не певні з того, як ліпше вести дискусію про непевність, бо це може бути або якимось інтимним зв'язком, або якимось дуже складним. І про непевність ми будемо говорити через Богдана Шумиловича і Ромка Ганкевича, а також Влодка Кауфмана, який певною мірою втілює ту ідею непевності, одну з метафор. І, власне, зараз, я думаю, що ми почнемо, ви вже бачили частину перформансу, який задокументований і транслюється. І зараз ми почнемо з Богдана Шумиловича, який буде говорити свій стосунок до непевності.
Я, до речі, казав почекати, поки Влодко випустить духа непевності. Випустив? Невтаємниченим хочу сказати, що це перформанс. А в загальному, напевно, це була помилка обрати, наприклад, мене, говорити про непевність, бо я все своє життя не певний, ні в чому не певний. І я, напевно, був якийсь час добре певний в тому, що всі це артисти то проститутки, але в якийсь момент я зустрів добрих артистів, і знову у мене з'явилася непевність того, що, напевно, не всі вони проститутки. Моя теза мала бути теза, і в Ромка мала бути якась антитеза, але нема тези. Нема тези.